Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут риба є, мене звати Жека, і сьогодні я знову на риболовлі. Сьогодні будемо продовжувати сесію фідерної риболовлі. Сьогодні зі мною дядя Серега, як завжди. Він сидить на сонечку, йому там добре. У мене трошки тут вітерець є, але це не страшно. Сьогодні обіцяю дуже класну погоду. Буде сонечко, доща не буде, що головне. Будемо сьогодні ловити на фідер, будемо чекати плотву, може якийсь підлещик. На цій водоймі, до речі, ми вперше на такій риболовлі, тому я обрав по карті точку, яку вважаю більш перспективною, да, на повороті. Тільки що кинув ехолотом. Такі в мене китайські є. Зараз вам покажу. Отаким от. Прокидав і рельєф дуже-дуже непоганий. На дистанції десь 60-70 метрів міляк, а потім такий скат іде на 3,5-4 метри, і потім знову підйом і знову скат. Тобто я обрав дві дистанції, обрав дальню дистанцію і ближню дистанцію. І зараз трохи покормимося і спробуємо щось піймати. О, дядь Сереги вже покльовка, бачите, в прямому ефірі. Зараз подивимося, що там є. Ви на убійцю, так? Да? Серега на убійцю ловить, а я поставив фідерні кормушки. О, дивіться, ну маленька. Маленька, але плотвічка покльовує. Прикормку я замішав отаку от темненьку для плотви. І, в принципі, нічого не будемо міняти. Одіваємо паріка. Поводочок у мене десь біля метра. Цей фідер у мене на ближню дистанцію. Зовсім близько. Але глибина там нормальна. А це, звісно, я почав з трофея.
Ну хорошо, коту і буде.
Котику пірату буде.
Так, друзі, ще клювання. Щось сидить невеличке. О, ну це вже в нас густірка, мабуть. Да? А ну, зараз подивимося ближче. Там так. Густірка або підлящик. Підлящик, да. Це такий у нас вже козлик маленький. О, ну це вже не пліточка, це вже посерйозніше, да? Так, друзі, знову клювака. І хтось іде. Хтось іде і хтось сопротивляється там. Бачите, дальня дистанція працює. І це знову підлящик.
Та фанерка вона всі.
Це знову підлящик. Ну, щоб ви розуміли, навіть клювака була така лящова. Тільки клівертіп раз і отстріл назад. Звісно, розмір. Ну, весною такий розмір це ок. Що, друзі, знову клювання. І по клюванню точно це козлик. Що отстріл назад. Це тільки він так може клювати. Отакі козлики сьогодні клюють. Цього разу вже плотвічка, і це було видно по клюванню навіть. Все, віджала плотвічка територію у козлика.
На цій клює. Поки тащу тут. Ой, ой. Це козлик уже, козлик. О, це вже трохи побільший.
А, да.
Це вже трошки побільший. Так, і сюди козлик підійшов. У риби, походу, обід. Треба собі перекусити смачненьким бутербродиком. Так. Нормально? Не жирно? Всім смачного. Який саме, але так якось сопротивлявся він.
Десь в сторону пішов.
Да, прям такі удари давав мені.
А.
Оце точно big fish на сьогодні. Ага. Дивіться, ви подивіться, що витворяє.
Вечір може возьмемо
Щось гарне сіло. Ну, по крайній мірі, те, що ми ловили. Блін, ну прям такі удари, що я навіть фрикціон попустив трохи. Блін, і підсаку вже зібрав. З підсаку зібрав, говорю. Ні, ні, не втік, ще є.
Що, виключати підсак?
Давайте, не бачу хто даже.
А де вона в тебе? Кажу, а де вона в тебе?
Ой-ой-ой-ой. Карась, це карась. Ви подивіться на цього карася.
Давай. Та що ти її зібрав?
Ой-ой-ой.
То де ти вона в тебе?
В машині давайте другу. Я не підніму просто його без підсаки.
Я не підніму. В машині ззаді, да?
Да, да. Ой, друзі, оце карасям басів. Оце так big fish на сьогодні. Капець, ви подивіться на цього монстра. Це класно просто, це карасик.
Пограйся трохи з ним, поки я поки зайду.
Оце карасик, друзі. Так, чекаємо підсаку.
Блядь, ще чуть не впав.
Чекаємо підсаку, підсаку. Так, друзі, як це ще в воду, блін, не впасти.
Захерать. Підмотай трохи.
Ага, ці. О, друзі, ой-ой-ой.
Ти хорошо сидить аж, блядь, по самий не балуй, блядь.
Оце карасик, друзі. Блін, це ще така підсака коротенька. Іди сюди, друже, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Оце карасик.
Да, тут по шию тянув, да.
Ну все, ми відкрили нове місце. Друзі, та ви подивіться, йолки-палки. А. Оце карасик уже. Звісно, взяв як. Ну і покльовка була серйозна. Взяв заглот. Ні, хоча ні. А, да. Крючок насквозь просто пройшов. Отакий, друзі, карасик, ви подивіться. А? Як вам? Як вам карасямба? Ну, я думаю, грам 700-800 ням є, да? Ну що, друзі, на цій ноті будемо завершити риболовлю. Вона вийшла, що можна сказати. Козлик підлящик, хоч і маленький, але він покльовував, покльовував досить непогано. Трошки зловили, насолим, засушим і будемо з пивком їсти рибку. А в кінці отакий от бонус. До речі, я зняв з кліпси і хотів просто кинути, ну, наскільки можу провірити. Ну, і щоб шнур покласти нормально. І поки я збирав один спінінг, бем-бем. Ну, я сразу зрозумів, що там не козлик, не підлящик, щось гарне. І вже підсаку навіть зложив. Дядь Серега бистренько мені її достав. Без підсаки, звісно, я тут би його не достав. І бонус такий карасик залетів. А ранньою весною це просто кайф.
І погодка вже така, вітер практично немає вітру, і можна було б ще посидіти, але є справи, треба їхати. Я думаю, водичка прогрілась, бачите, і карасик все-таки підійшов. Всім дякую, хто дивиться мій канал, з вас палець вверх і підписка. Всім ні хвоста, ні луски, пока.